Так, пане Андрію, е, склав вам я набір оцей. То вже буде такий для вас. Це Карстенс Вінтерголд, кулька така буде рости. Білабонд, сосна дуже класнюча, вона така зелено-жовта. Бачите, теж крутий сорт кулька. Е, Главка глобоза теж куля буде. Боливарда кіпарисовики два. І Лов Глов сосна. Теж в подальшому можете з неї бонсай сформувати. Щеплена. Так виглядає все. Ці раз, два, три, чотири щеплені рослини, а ці дві звичайні. Кипарисовики болварди. Всі годяться оці на стрижку бонсаїв. Тут буде тільки ножка товстішати і кулька наростати. Місця воно типу не займе багато. Так що воно все має поміститися у вас на одну ділянку. Ще навіть можна ґрунтопокрівні ялівці дати, такі, що стелитися будуть, але то вже по бажанню. Вони в мене є по ось такі. Принц Уельський можна дати двісті п'ятдесят. Вілтоні триста. Такі, що покриють, закриють вам весь ковйор, ту клумбу супер при... з часом закриють, нічого не буде видно. Або каменем корою засипати і все. Можна ще щось таке розбавити. Жовтеньке дати, кипарисовик такий двісті п'ятдесят гривень, теж дуже гарно дивиться. Можна кульку ще додати, шаровидно, невелика буде. Така двісті гривень. Ну, подивіться, скажете, що вам ще докласти.